І я тепер не розумію, що ці угоди Україні все-таки дають. Чи дають вони щось, чи ні. Уже ж процес пішов.
Ну, можливо, це та частина, яка залишилася для нас за зачиненими дверима, тому що про щось там говорили?
Слухайте, мені, мені набридло аналізувати те, що не залишилось не за зачиненими дверима. Я вам поясню чому. Я сам був за цими дверима. дев'яносто п'ять відсотків того, що там обговорюється, публічно не розповідається. п'ять відсотків тільки розказується людям. Насправді розмова йде зовсім інша. І вона йде конкретно.
Яка тут може бути розмова?
Я не брав участь зараз у цих. Я можу по минулих періодах говорити. Наприклад, коли говориться, коли було у дві тисячі вісімнадцятому році подолано ембарго попередньої влади на постачання летальних озброєнь.
Угу.
Українські аргументи були, що ми готові робити дорогу з двостороннім рухом, ми готові закуповувати у вас, і ми аргументували, що ми це робимо, натомість отримувати джавеліни. Тобто така мова, deal для Дональда Трампа зрозуміла. Є інші питання, які стосуються розвідки, тобто є обмін не просто, ну, не інформація між президентами, а якісь механізми, які потрібні. Які ми засоби зараз робимо в сфері cyber security, як ми бачимо співробітництво з нашими партнерами в Європі, яким чином рухаємося далі. І от ці всі питання, вони, ну, я на них не почув. От що я не почув, я вам скажу. От є частина людей, яка вони розказують, що вони зараз знову отримали оптимізм, щоб тільки вони потім через два-три місяці не розчаровувались. От я дуже мрію. Бо коли я говорив оптимістично стосовно можливості Дональда Трампа, що він може так зробити, всі говорили, що, ну, якими тільки словами його не називали. Як тільки зараз він щось сказав, що хочеться почути, всі зразу: молодець Дональд Трамп.
Ну, дивіться, це ви говорите про, про аудиторію, яка хоче чогось позитивного, але є аудиторія, яка тверезо оцінює ситуацію, коли чує фразу про ви смієтесь, нема такої аудиторії.
Це неправильний, неправильний підхід. Ні, будь-яка. Так. Я сміюсь, тому що ви що, не вивчили, як працює Дональд Трамп?